У кого найкраще почуття гумору?
Easy. Easy, це соло, друзі.
Перед своїми людьми от вдома ми просто.
Ні, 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 ні. Чувак.
Ну, типа, отут, чесно, я от поставив би Валю, но не можу, почему? Тому що Валя, коли от ми включаєте камери, він інколи несе, типа, я такий, типа, це реально ти вважаєш смішним?
Чувак, ні, я.
Ти пам'ятаєш, ми у нас у нас
виграю в тебе в пустині! Я в тебе виграю в пустині, в снігу, чувак, будь-де, вообще, любої температури.
Когда ми прийшли на співбесіду до Тулєвої, ти просто ніс гумор просто отак.
Ми з цієї пісні в фінал не пройдемо. Це буде перший непрохід України в фінал.
Швидше.
Ну, да. А ти що, Федір?
Ой, добряк!
Ти чо? Ти що, всіх трьох вибрав? Нагадай, яку твою найкращу шутку.
Сьогодні ми поговоримо з вами про булінг.
Зараз я думаю, що має бути одноголосно. Хто найбільш сконцентрований на перемозі в іграх та конкурсах?
Я в тебе виграю в пустині, в снігу, чувак, будь-де.
Да, це не важко. Ну, правда, дивись, концентрація не допомагає. Типу,
Ой, sorry, я програю.
Він програє все, я не знаю там. Ну.
Хто постійно сидить в телефоні?
Чувак читає всі коменти єврофанів. Типа, come on.
Я насправді ми всі сидимо в телефоні.
А ти туди ти поставив.
Все. Стоп. Дякую.